Це «Об'єктиві» з Марією Шепель. Продовжуємо говорити про громадський рух на Львівщині. З нами наші нові сусіди, переселенці зі Сходу, активні громадські діячі Надія Нещаденко та Наталія Казьонова. Вітаю вас! Сьогодні ви презентували громадську організацію, так, «Схід і Захід разом». Розкажіть, яка її основна мета?
Основная цель нашей организации – это объединить всех внутренних переселенцев, которые все приехали из Донбасса, с Донецкой области, в единую большую такую группу для совместного решения всех наших проблем, для интеграции во львовское общество, ну и для того, чтобы мы вместе могли как-то продвигаться и жить дальше. Мы оказались все без родственников, без друзей, в чужом городе, поэтому вот это объединение, оно очень нам сильно помогает, нам очень хорошо вместе, вот даже кофе попить. <laughs>
Пані Наталю, які у вас думки з того приводу? Так, наскільки важливо створювати такі громадські організації самим переселенцям, певно, так? Оскільки знаємо, що ходять стереотипи про те, що погані переселенці, і цей стереотип він досі є в суспільстві, таким чином можна руйнувати його, так? От які у вас думки?
<clears throat> Я абсолютно з вами згодна. Саме таким чином ці стереотипи руйнуються, бо, скажімо, можна дуже довго сидіти і чекати, доки держава зверне увагу на проблеми переселенців і будуть зроблені дійсно продуктивні кроки у вирішенні нагальних проблем, що існують наразі. Тобто це цільові програми щодо надання житла, чи там пільгового кредитування, так, там соціальної адаптації тощо. А можна щось робити самим і гуртуватися навколо ініціативних, активних людей, які вміють вести за собою людей, що називається, об'єднувати їх, запалювати ідею, якою вони самі живуть. І мені здається, що наша організація «Схід і Захід разом», вона стане певним прикладом, тому що сьогодні проявляють активність вже існуючі організації, які приїхали з окупованих територій, здебільшого в Київ, і вони там вже почали цей процес гуртування. Що стосується регіонів, то тут ситуація дещо інша, і, власне кажучи, наша ініціатива – це хіба що не одна з перших подібних. І я вважаю, що вона приречена на успіх, бо люди, у них є потреба у нормальному людському спілкуванні з людьми, які близькі по духу. Так? У людей є потреба в інтеграції в ту громаду, до якої вони приєднуються. І це набагато простіше робити, коли люди об'єднані, вони разом знову ж таки. От. І Я гадаю, що цей процес триватиме, поширюватиметься. Звісно, що будуть ті, хто підуть, хто, ну, не зрозуміють до кінця цієї ідеї. От, але все одно, як я бачу в нашій організації, що люди налаштовані на конструктивну співпрацю, і для них це душевна потреба.
Пані Надія, як багато людей зараз в організації і, можливо, вже є якісь ідеї, напрацювання, що от вже буквально зараз можна почати робити конкретніше?
Ну, <clears throat> в группе в Фейсбуке, где мы организовались, нас уже больше 220 человек, там уже пошло на третью сотню. А официально поданных заявлений около 130. Вот это. Но хочу сказать, что на собрание приходят люди, которые и не написали заявление, но считают себя в нашей организации. Они голосуют, <laughs> они принимают решения, они обсуждают все. То есть это чисто технические такие моменты, мы еще до них не дошли, как вот молодая организация, <laughs> еще не все так, может быть, правильно как-то сделаем. Вот. Но какие идеи? Во-первых, мы уже провели утренник новогодний ко Дню Святого Николая, детский утренник вместе с Львовской самообороной. Чудесный получился праздник. Вот мы его осветили, Наташа нам помогла все это расписать красиво. Осветили, и дети наши очень довольны. То есть мы охватили всех детей наших переселенцев, кто и в группе, и не в группе, все, кто отозвался, все остались довольны, получили подарки. Огромное спасибо ребятам с Львовской самообороны. Вы знаете, люди молодые, ребята с такими светлыми лицами, с таким желанием помогать, вот дружить с нами, да. То есть вот я хочу сказать, что не все нас однозначно воспринимают, потому что для кого-то мы, может, ну, или мешаем, или еще что-то, не знаю. Но вот они умнички, вот, и я очень благодарна им. Там же в основном львовяне, я очень рада этому, понимаете, это такой душевный был, благодарность к ним такая, спасибо им большое. Вот, это то, что уже прошло. В планах, значит, ну, небольшая такая, <laughs> пока еще не масштабная идея. Мы хотим приходить каждую неделю в наш госпиталь к воинам АТО, приносить им какие-то картинки, там, детские рисунки, поделки, и что вот соберем, купить лекарства, какие, ну, на что нас хватит там пойти.
Угу.
Вот просто, знаете, как Господь говорит, когда ты живешь проблемами других, то свои как бы немножко сглаживаются, да? То есть ты вот отстраняешься, ты видишь проблемы других, хочется помочь, и тебе самому легче жить. Вот я думаю, что и людям этим будет приятно вот от нас что-то услышать хорошее, там как-то их, может быть, дух им поднять, вот радость какую-то принести. Вот такая идея есть, вот каждую субботу там приходить к ним, ну, пусть там не сильно широко, но <laughs> когда у нас появятся деньги, это будет более что-то существенное, да.
Угу.
Вот, это такое ближайшее мероприятие.
После новогодних праздников мы хотим сделать опять-таки со львовской самообороной вертеп. Проведем. Мы там, да, будем все участвовать, будем <laughs> выступать, примем непосредственное участие, будем вот такой вертеп сделаем. Ну, это такие развлекательные, скажем, <laughs> такие, ну, действия.
Угу.
То, что касается непосредственно наших в организации ближайших целей, мы отнесли, я уже говорила, мы отнесли письма с просьбой о встрече к Львовской міськой раде, к голове и в наше ОДА. Мы очень надеемся, что нас примут еще до Нового года. Конечно, нам нужно помещение, нам нужно под офис помещение, нам нужно где-то встречаться. Мы очень надеемся, что нам пойдут навстречу, потому что мы сейчас немножко такие то там, то там, <laughs> где нас пустят.
Угу.
<laughs> Вот. Хотелось бы иметь постоянное какое-то помещение, где можно будет встречаться, обсуждать наши проекты и темы. Самое болезненное, конечно, сейчас для всех нас это жилье. И мы очень просим дать нам какое-нибудь нежилое помещение, которое никак, ну, для города не имеет сейчас никакой роли важной. Мы его отремонтируем, потом отдадим, когда у нас уже будут свои дома. Там, то есть это, может быть, потом для львовян тоже останется вот как жилье, если что.
Угу.
Ну, это вот такие ближайшие самые.
Тобто, я так розумію, одне з головних завдань, так, це вирішити проблему з житлом.
Да, к сожалению.
Пані Наталю, можливо, є якісь напрацювання, так? Можливо, можна запозичити чийсь досвід, вже десь почали втілювати такі проекти. Наскільки це реально?
Це абсолютно реально. Вимушене переміщення особи з Криму і Донбасу теж, вони вже ініціативні групи вже почали реалізацію таких проєктів. Тобто це або створення житлово-будівельних кооперативів, або запозичення кредитних коштів, або отримання цільових грантів саме на будівництво. Я не можу сказати, що це явище поки носить масовий характер, але приклади є, і вже міські, сільські ради різних регіонів йдуть на зустріч, виділяють землю на будівництво, і все інше, ну, переселенці вже роблять самотужки, так, або самі будуються, або беруть позику, або мають гранти, на цей грант будують житло. Тому я гадаю, що, і знову ж таки, ми вже мали контакти з такими групами, були на другому форумі вимушено переміщених особ, що відбувся в Києві. Тобто пані Надія спілкувалася з людьми, які вже
Угу.
Да.
роблять ці проекти. І тому я гадаю, що наша ідея забезпечити себе житлом, при цьому ми не будемо просити кошти там в органів місцевого самоврядування або в облраді, або в облдержадміністрації. Тобто ми самі знайдемо ці гроші, ми ладні вкладати якісь власні заощадження у ці проекти. От. Але єдине, що нам потрібно, це невеличка підтримка і допомога розв'язанні, скажімо, ну, адміністративних, технічних питань і, звісно, що це виділення землі.
Угу.
Пані Надія, як часто, можливо, відбуваються зустрічі переселенців Львова, області з органами влади, так, у місті? І як вони реагують на ось такі ваші запити, можливо, стосовно землі?
Ну, скажем так, у нас еще была только единственная встреча в Львовской міськой раде, это с начальником отдела политики Львовской рады, это Евгений Бойко, который нам пообещал встречу с Андреем Садовым, но пока еще встречи этой не было.
Угу.
То есть у нас такого досвіда еще нет контакта, потому что мы только разнесли все письма, и мы сидим ждем. Мы сидим ждем, когда нас позовут и когда нам выделят какое-то время, чтобы донести все свои идеи.
Угу.
Вот. Но я знаю, что все остальные организации, многие организации, это вот есть организация Тихона Сергея Кульбаки, который тоже сделал такую же, на вроде организацию, сделали Крымская хвиля, вы все ее знаете, Крымсос, да, вот они непосредственно уже общаются, у них есть и примеры, и они общаются напрямую. Вот мы очень надеемся, что нас также примут в этот круг общения, <laughs> да, вот, и потому что у нас тоже есть свои идеи, свои планы, и мы, скажем так, если там больше крымчан, то у нас больше из Донбасса людей, да, то есть мы как бы вот немножко так получается какое-то небольшое такое разделение, хотя у нас есть люди из Крыма тоже все.
Угу.
Я даже больше скажу, что все люди, которые приходят к нам, они, как обычно, еще и там, и там, и там. <laughs> Они записаны пока, и все они думают, у кого что получится.
Угу.
Ну, <laughs> это люди, я думаю, это понятно, <laughs> такая вот их позиция.
Угу. Угу. Якщо говорити про нинішнє становище переселенців у Львові, які проблеми виникають? Говоримо про це постійно, але розуміємо, що мусимо говорити так, бо це важливо і актуально. З документами, з роботою, з тою ж орендою житла, так, проблема тягнеться, ріелтори не хочуть здавати. Пані Наталю, з якими проблемами знайомі ви?
Ну, ви, власне кажучи, озвучили коло основних проблем, і воно за півроку, от що я, скажімо, у Львові, <laughs> ну, мало що змінилося в цьому сенсі.
Угу. Угу.
От, ну, єдине, що з того часу відбулося, це надання допомоги від держави переселенцям на оренду житла, але знову ж таки це, ну, скажімо, якщо брати там родину, яка може максимум отримати 2400 гривень, так, а оренда житла там сягає до 4 тисяч з комунальними послугами. Ну, тобто, звісно, це частково компенсує, але кардинальну проблему не вирішує. От, часто люди стикаються, знову ж таки, це, ну, в першу чергу пов'язано з загальною економічною кризою в державі, тобто досить важко знайти роботу. От, точаться ці проблеми з орендою житла, бо все, якщо ви зі Сходу, ми вам здавати не хочемо.
Угу.
От, але все одно люди житло знаходять, знаходяться ті, хто здають, і всі ці процеси нормально відбуваються, люди сплачують орендну плату з місяця в місяць, тобто, ну, не порушують свої договірні зобов'язання. От, ну і знаєте, я гадаю, що ось саме згуртування людей на базі громадських організацій, ініціативних груп, воно буде сприяти поступовому розв'язанню цих проблем, тому що Знову ж таки, виникають якісь ідеї для бізнесу. Якщо отримати грант на розвиток бізнесу, започаткувати власну справу, от, звісно, розробивши там бізнес-план, маркетингові дослідження, так, певні провівши, то знову ж таки це будуть нові робочі місця. От, тобто, ну, знову проблема в тому, що ми зможемо самі себе забезпечити, самі собі забезпечити робочі місця.
Угу.
От, потрібна підтримка. Це ось найголовніше, чого сьогодні, мабуть, не вистачає насправді.
Як оцінюєте закон, який був прийнятий, так? Тобто він досконалий, недосконалий стосовно вимушено внутрішньо переміщених осіб, так, як тепер називають. Якого вдосконалення він потребує і якою ви бачите державну політику у плані вимушених переселенців?
Закон, звісно, недосконалий, до нього дуже багато питань, починаючи від якихось формулювань не дуже таких чітких. Одна з таких гострих проблем, що відразу, ну, кидається в очі, це права вимушено переміщених осіб у тій громаді, до якої вони приєдналися. Тобто, якщо брати, наприклад, останні вибори, ми мали змогу голосувати лише за списками, не мали змогу обирати депутатів за мажоритарними округами.
Угу.
Тобто ця проблема, вона зберігається і після прийняття нового закону, так? Тобто нереально там знятися з обліку у себе в регіоні, там отримати постійну реєстрацію тут, щоб стати, так би мовити, членом громади. Але якщо ти прописуєшся тут на постійній основі, ти втрачаєш право бути переселенцем. Тобто для тебе, ну, так, власне кажучи, нічого особо не змінилося, у тебе не з'явилося житло, у тебе не з'явилася робота, от, але все, ти вже не можеш бути переселенцем, бо у тебе є постійна прописка, ну, постійна реєстрація, як у нас це називається.
Угу.
Це такий момент, який, ну, те, що ось випливає дуже часто у спілкуванні з земляками. Щодо того, як я бачу, ну, Україна потребує цільових програм. Ось, якщо є програма, на яку виділяються, ну, кошти, так, це не якесь затикання дирок, тобто ви потерпаєте від того, що не можете зняти житло, ми вам дали 2400 гривень на сім'ю, радійте.
Угу.
Ні, потрібні нормальні цільові програми, щоб люди відчували, що вони цій державі потрібні, що вони, ну, втративши свої домівки, вони не втратили свою державу, яка про них піклується. Тобто, зі свого боку, ми готові робити все, що від нас залежить. Ми готові працювати, ми готові долучатися там, ну, скажімо, до громадських робіт на будівництві житла для себе, правильно? Тобто хтось з нас щось вміє
Да.
Угу.
робити, а не вміємо, то навчимося.
И очень много.
Ми готові працювати, але дайте нам таку можливість і Ми звернемо гори, що називається. От, тому потрібні нормальні державні цільові програми з нормальним прозорим фінансуванням. От, потрібна взаємодія уряду, Верховної Ради України по лінії адміністрації президента з органами місцевого самоврядування, щоб, скажімо, не тільки ми самі лобіювали власні інтереси там з приводу виділення землі чи ще щось, так? Щоб це знову ж таки робилося на рівні державному, тобто проходили всі ці процеси, які б знову ж таки міським громадам ну, пояснювала, чому вам вигідно приймати переселенців, а чому вам вигідно виділити для них землю. От, тобто треба розробити ці правила гри, за якими переселенці будуть жити далі, бо дехто, ну, плекає надії повернутися, дехто повертатися не хоче, а багато кому вже і нікуди повертатися, бо житла там і немає, його розтрощило, розбомбило снарядами.
Угу. Якщо говорити про стереотипи, так, про які ми вже згадували, пані Надія, як вони виникли, на вашу думку, як вони з'явилися, з чого, де першопочаток, так, от тих стереотипів, які зараз є поширені, поширюються про мешканців Донбасу?
Вы знаете, по-моему, основная проблема в том, что на уровне правительства Донбасс был отдан на откуп. Просто вот богатым людям, таким как вот Ефремов, Ахметов, Тарута, там, чиновникам нашим, как бы сказали: вот вам, мы не вмешиваемся к вам, а вы не вмешиваетесь к нам. И это неправильная позиция. Это было сделано даже искусственно. Большое количество телеканалов российских направлено, с этим воспользовалось соседнее государство. И, естественно, люди, не разобравшись, видя высокие, низкие зарплаты, тяжелейшее положение, если ты заболел, ты не можешь не сделать ни операцию, ни пролечиться. Это просто с этими зарплатами было невозможно и сейчас невозможно. Обучение детей, то есть куда ни кинь, везде одни проблемы. И люди, они против этого, в общем-то, поднялись. Но винят они в этом правительство наше, потому что оно как глава, ну, как главный орган государства допустил все это, понимаете, а этим просто воспользовались. Вот и отсюда идет вот этот вот негатив разделения Восток-Запад. Вы вот если видели, у нас есть такой логотип на фоне карты Украины, голубь. Это птица, птица, которая летит. Без одного крыла птица не летит. Понимаете, Восток, Запад – это единое целое. И Украина единое целое вместе с Крымом. Мы единая страна, единая независимая страна. Вот это самое главное, что должно быть у людей и в головах людей, вот у всех. Это в основном те, кто сюда приехал, все так считают. <laughs> Те, кто остался, к сожалению, не всегда, но и сейчас и до них доходит, потому что они живут в аду. Понимаете, Донбасс и Донецк, например, это его можно сравнить с изнасилованным, разрушенным городом, который совсем не тот город, который мы знали. Это очень депрессивный город, очень, ну, Там стоит огромная очередь, 50 метров на вокзале, с чемоданами люди живут, чтобы только уехать. Вот такой сейчас этот город. Ну, ничего хорошего там сейчас не происходит. И вот этот вот стереотип, он, конечно, насаждался давно и долго, а на самом деле нет уж ничего такого, понимаете. Вот мы приехали сюда, и мы доказываем, и своим говорим, кто еще общается с нами, говорим: ребята, приезжайте, здесь прекрасный город, чудесный город, здесь хорошие отношения, доброжелательные. Вот даже вы сюда меня приглашаете. <laughs> Сколько раз уже я здесь у вас выступала. Спасибо огромное, вы идете навстречу, вы открытые все люди. Вот поэтому это все искусственно создано. Конечно, на это нужно время стереть вот этот негатив, но я думаю, он стирается. Вот одна из задач нашей организации — стереть вот этот вот момент, показать, вот какие мы есть на самом деле люди, и вокруг нас все такие. Вот за жилье говорили. Я вам хочу сказать, архитекторы, дизайнеры, строители, мы создадим свои бригады, мы сделаем, у нас уже есть даже где взять вот эти блоки строительные, у нас есть все, у нас есть проекты даже. Можете себе представить, мы в Киеве, будучи на съезде, познакомились с людьми, которые уже все это строят, организовали. Мы им завидуем <laughs> прямо вообще. И мы очень надеемся, что у нас тоже все получится.
Якщо, знову ж таки, про стереотипи, яким ви бачите їх зруйнування, пані Наталю, так? Не лише з вашого боку, можливо, якось самі українці повинні, ті, що живуть у Львові, повинні долучатися до того, аби не нагнітати ситуацію, а дійсно працювати на єдність і на об'єднання зусиль.
Ну, знаєте, я би не сказала, що у Львові дуже, мабуть, важка ситуація з негативним сприйняттям вимушених переселенців. Набагато більше проблем саме на сході України, на звільнених територіях, у Харкові, Запоріжжі, Дніпропетровську і в Києві. Я вже навіть таку формулу вивела. Чим далі від Сходу та Києва, тим краще. І менше за все дорікань від самих переселенців саме на західній області України. Тому, звісно, ну, у будь-якому суспільстві є люди, які негативно сприймають тих, хто, типу, понаїхали тут. От. Але я гадаю, що наша щоденна робота, наша співпраця з місцевою громадою, наша вдалі вже так, спроби долучити до нашої діяльності львівську громадськість, вони потроху, навіть ті якісь невеличкі моменти напруженості, що існують, вони потроху будуть зруйновані. От, бо тільки обличчям до обличчя, тільки спілкуючись у прямому діалозі, можна подолати якісь упередження та зламати стереотипи. Люди мають побачити, що ті, хто приїхали зі Сходу, вони ж такі українці, як і ті, хто все життя прожили у Львові.
Я дякую вам за розмову, бажаю вам натхнення, наснаги, гарної співпраці з львів'янами, аби дійсно стереотип був зруйнований і конфліктів не виникало. Дякую вам ще раз.
Спасибо вам огромное.
Я нагадаю, з нами були активні переселенці, тепер громадські діячі Наталія Казьонова та Надія Нещаденко.
Спасибо. Спасибо.
Ще раз дякую вам.
Дякую. До свидания.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.